Росія запустила черговий фейк про українських військовополонених. Ем Зе Ес Російської Федерації заявляє, що нібито тисячу полонених українська сторона свідомо не забирає з Росії, а затримки в обмінах пов'язані з аморальністю Києва. Пропагандисти також поширюють вигаданий наратив, що українські військові нібито мріють швидше потрапити в полон. Насправді це чергова інформаційна операція Росії з метою дискредитувати українську владу в обмінах та шляхом інформаційної операції зірвати обмін всі на всіх. В свою чергу Україна неодноразово заявляла про готовність проводити обмін всі на всіх, а затримки виникають саме через позицію Росії, яка використовує тему полонених для політичного тиску на міжнародній арені. У час повномасштабної війни інформаційна безпека є не менш важливою, ніж фізична. Центр протидії дезінформації при ер ен бе о України закликає критично ставитися до будь-яких повідомлень, особливо в соціальних мережах і месенджерах. Не дайте фейкам впливати на вашу думку чи сіяти паніку. Достовірна інформація – запорука безпеки.